14 населених пунктів Чернігівщини обстріляли росіяни за минулу добу. На Сумщині під ворожим вогнем перебували 29 міст і сіл. У Ніжині загинув рятувальник. Більше про наслідки російського терору у північно-східних областях дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз із нами наживо із Сум. Юлію вітаю! Розповідай, яка у вас ситуація? Добрий день, Олександре. Ввечері російська армія знову атакувала Ніжин. По місту на Чернігівщині вдарила безпілотниками, шахедами та гранями і били прицільно по підрозділу ДСНС саме в день рятівника. Під час повторного удару по пожежному автомобілю загинув 45-річний майстер-сержант служби цивільного захисту. Ще двоє людей зазнали поранень. 36-річний рятувальник зараз перебуває під наглядом лікарів у столичному шпиталі, і один надзвичайник, якому 31 рік у травматичному відділенні. Зі ствольної артилерії ворог вдарив по фермерському господарству в Новгород-Сіверському районі. Там пошкоджено зерносховище та складське приміщення. У Корюківському районі через атаку дронів зайнявся лісовий масив. Нині пожежу ліквідували усього. За добу росіяни 22 рази обстрілювали Чернігівщину. На Сумщині за добу зафіксовано 68 обстрілів. Найбільше у Сумському та Шосткинському районах. Ворог запустив шість БПЛА типу герань по Конотопській громаді. Після вибухів загорілась суха рослинність. А пошкодження житла та комунального майна не критичні. На середину бучині обстрілами зруйновані житлові будинки. А у ворожбенській громаді удар припав на нежитлові будівлі та цивільну інфраструктуру. Минулось без постраждалих. Олександре. Так, Юлія, дякую про наслідки ворожих обстрілів на північному сході нашої країни. Нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. По 2,5 тисячі атак щотижня росіяни нещадно обстрілюють Херсонщину різними типами БПЛА мавіки зі скидами в молнії, крила про це в нашому ефірі повідомив Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Основна ціль житлові квартали. При цьому 80% дронів не досягають своїх цілей їх знищують наші військові. Щоби уявити щільність обстрілів. Невеличке село, в якому 800 жителів утретє за три дні потрапило під авіаудар серед постраждалих. Трирічна дівчинка. Вчора ворог Котра атакував з авіації НГОЛЕЦ. Росіяни скинули вже з десяток кабів. Зокрема, внаслідок учорашньої ранкової атаки в ангульці постраждали п'ятеля люд... п'ятеро людей. Серед них тривічна дівчинка, дитину і ще трьох жінок шпиталізували у середньому стані тяжкості. Один чоловік лікується амбулаторно. Загалом в останніх авіаційних атак у цьому селі загинула жінка, і ще 13 людей були поранені. У Запоріжжі контррозвідка СБУ запобігла теракту проти військових подружжя місцевих жителів. Завербоване РФ через Телеграм планувало закласти вибухівку біля місць дислокації захисників. Посіпак Росії затримали о п'ятій ранку, коли ті прямували до точки з саморобним вибуховим пристроєм та відеопасткою для спостереження. Обом повідомили про підозру у замаху на теракт. Зловмисники перебувають під вартою без права застави. Їм світить до 12 років загратування з конфіскацією майна. Президент Володимир Зеленський підписав закон про ратифікацію сторічного партнерства з Великою Британією. Відповідна інформація з'явилася у картці законопроєкту на сайті Верховної Ради. Документ визначає довгочасні рамки співпраці в сфері безпеки, оборони, економіки, науки, технологій і культури. Я нагадаю, угоду підписали 16 січня цього року глава нашої держави та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І вона буде чинною продовж 100 років, якщо сторони дочасно не припинять. Її дію. Сили спеціальних операцій уразили Волгоградське НПЗ. Як повідомили у командуванні, завод зупинив роботу. Це підприємство найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі РФ. Щорічний об'єм його переробки становить понад 5% від усього перегону нафти в Росії. Я нагадаю про атаку безпілотників на об'єкт сповістили місцеві жителі в соцмережах. Через це в аеропорту Волгограда запроваджували план Килим та скасували рейси до Москви. Губернатор області традиційно заявив, що ППО нібито відбила атаку, але уламки пошкодили кілька приватних будинків. Також безпілотники влучили по одному з найбільших нафтохімічних комплексів Газпром Салават у Башкортостані. Про це повідомив голова республіки. За його словами, два ВПЛА такого типу поцілили по підприємству. Верховна Рада ухвалила законопроєкт для посилення безпеки українських шкіл. Він, зокрема, передбачає норми щодо правил перебування на території школи, наявність тривожної кнопки в закладах, а також посилення вимог до охоронців школи. Крім того, на порядку денному народних депутатів були цифровізація в соціальній сфері, міжнародні угоди і нагорода для загиблого Андрія Парубія. Утім, добитися від депутатів ефективної роботи часом було доволі непросто. Але власне докладніше про все ми дізнаємося від Єлизавети Яковлєвої. Моя колега стежила за засіданням парламенту, і зараз вона наживо зі студією. Єлизавето, вітаю! Розповідає, будь ласка, як минув парламентський день. Вітаю Олександре. Сьогоднішній парламентський день останній на цьому пленарному тижні обіцяв бути досить насиченим. На порядку денному було цілих 11 питань законопроектів. Плюс до цього парламентський день розпочався із розгляду депутатських запитів до президента. Один із них, зокрема, стосувався присвоєнню загиблому депутатові та колишньому, колишньому спікеру Верховної ради Андрію Поробію Звання Героя України посмертно ініціативу підтримали. 230 народних обранців. Потім депутати проголосували за створення єдиної інформаційної системи у соціальній сфері. Вона покликана аби централізовано збирати обробляти та зберігати інформацію про тих, хто отримує виплати від держави. А далі у далі у парламенті були одразу кілька ратифікацій міжнародних угод. І перша з них стосувалася договору про про співпрацю у сфері оборони з, е, з Грецією. Прийняття законом дозволить завершити всі внутрішньодержавні процедури, необхідні для набрання чинності угодою, що відкриє можливість залучати допомогу протягом 10 десятирічного терміну від Грецької республіки у військовій, оборонній, розвідувальній, фінансовій, гуманітарній та політичних сферах. Також депутати ратифікували дві кредитні угоди, кожна з них по 100 мільйонів євро. Перша з них кошти з першої з них підуть на відбудову водогонів у найбільш постраждалих регіонах, а кошти від другої на програму відновлення України. Кошти залучаються в рамках позику Ukraine Facility. Ми сподіваємося, що ці кошти дуже багато зроблять відновлених проектів у громадах. Відбиратися вони будуть за електронною системою DREAM. Дуже прошу вас підтримати, ратифікувати цю угоду. Ще 20 мільйонів євро надасть нам Фінляндія. Гроші підуть на реалізацію програми. Навчаємось разом. разом-2». вона направлена на реформу старшої професійної школи. Детальніше про це пропоную послухати. Програма Навчаємось для разом 2 передбачає залучення 20 мільйонів євро на підтримку реформи старшої профільної школи, яка стартує в Україні з 2027 року, і дозволяє своєчасно завчасно підготувати вчителів педагогічні кадри розвинути на навчальне середовище відповідно до європейських стандартів. Ну і момент, який просто неможливо було оминути, це дисципліна у сусідній залі, точніше. Як сьогодні, так і в принципі цього тижня у народних обранців були з нею досить великі проблеми. Депутати то хаотично ходили сесійною залою, то взагалі залишали будівлю парламенту. Наприклад, у до речі, перед голосуванням за за ратифікацію останньої угоди з Фінляндією голоси депутатів взагалі ледве вдалося зібрати. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук неодноразово робив зауваження і наполегливо. Просив все ж таки зайняти свої місця і почати працювати. Жартома навіть спитав чи не зачинити двері власне, в залу, аби депутати просто не розбіглися хто куди. Один із таких моментів, давайте подивимось разом. Одну секундочку, я дуже прошу. Я знаю, що мене чути в кулуарах. Я дуже прошу всіх народних депутатів негайно і невідкладно зайняти свої місця. Я розберуся якось Ярослав Іванович, Я зараз зроблю оголошення. Я прошу негайно і невідкладно приступити до виконання своїх обов'язків. Ну і після цього народні обранці мали ратифікувати ще чотири міжнародні угоди. Утім, не дійшли згоди щодо щодо питання. Порядку денного, тож засідання довелося достроково завершити. Ось таким був сьогодні парламентський день. Студія передаю вам слово. Дякую, Єлизавета, за інформацію. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради. Україна та Польща створюють спільну оперативну групу з безпілотних систем для захисту проти ворожих російських дронових атак. Це передусім передбачає спільні навчання, співпрацю в оборонно промисловому комплексі, передання досвіду в сфері безпілотних систем від українських військовиків польським колегам. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль під час зустрічі з міністром оборони Польщі Владиславом Косіньоком Камишем. Такі спільні вишколи для захисту повітряного простору особливо важливі в умовах ескалації. І з боку Росії, коли нещодавно на територію Польщі залетіло 19 російських дронів, зазначили очільники оборонних відомств. Варшава виступає за збереження територіальної цілісності України, тож і надалі підтримуватиме її в боротьбі з ворогом. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури. Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу. Друге, будемо посилювати співпрацю між нашими оборонно-промисловими підприємствами. Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних морських наземних дронів роботизованих систем. Ще один пріоритет співпраці: балістичні ракети і штучний інтелект маємо швидше інтегрувати сучасні технології для спільної безпеки і стримування спільного ворога у нас є хороші солдати, є велика армія, і ми хочемо взяти на озброєння важливий досвід українських бійців. Війна змінила поле бою і бачення стратегії засобів. Пан Денис Шмигаль уже прийняв моє запрошення на відкриття полігону в Польщі за участю Норвегії. Це місце для вишколів, і це теж важливо для досягнення спроможності в сфері дронів. Польща разом із союзниками в своїх теренах провела навчання для 23 тисяч українських військових. Це най Більше якщо говорити про всю територію Європи, Данія проводить найбільші військові навчання в історії Гренландії. Уперше США не беруть участі у таких маневрах. Хоча міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гексета й запросили американських підрозділів до навчань. Не допустили командувач арктичних сил Данії Сорен Андерсен наголосив: ідеться не про сигнал Вашингтону, а про власну підготовку Копенгагена. Водночас він підтвердив, що співпраця з американською космічною базою Пітуфік у Гренландії триває. Уряд Австралії знизив граничну ціну на російську нафту до 47 доларів 60 центів за барель та запровадив санкції проти ще 95 суден так званого тіньового флоту Кремля у міністерстві закордонних справ Австралії. Заявили, це рішення зменшить ринкову вартість російського палива і позбавить воєнну економіку Москви частини доходів. Раніше до таких дій вдалися ЄС, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія та Японія. Канберра також зберігає повну заборону на імпорт російських нафти та нафтопродуктів. Подружжя Макронів надасть суду докази, що перша леді Франції жінка. Президент Франції Мануель Макрон та його дружина Бріжит подали позов проти американської блогерки Кендіс Оуенс, яка стверджує, що Бріжит насправді чоловік. Адвокат Макронів Том Клер повідомив, що подружжя представить у суді фотографічні та наукові докази. Аби довести ці звинувачення неправдиві, за словами Клера, такі заяви є неймовірно прикрими і відвертають увагу президента від роботи. О шістнадцятій будуть ще новини. Ну а доти з вами буде Ірина Баглай. Ірино забирай ефір.